Вітаю, мене звати Вікторія Роколянська, я співзасновниця агенції «Нано» з просування для бізнесу, експертів та особистого бренду. Сьогодні в нас не просто інтерв'ю із непростою людиною. Сьогодні у нас на інтерв'ю засновниця «Жінки, що змінюють світ», засновниця, бізнес-партнер і просто неймовірна людина, письменниця Ірина Риляк. Я хочу тебе запитати, які в тебе відчуття перед ювілейним форумом?
Дуже класні відчуття. Коли ми розпочинали цей проект, ми навіть не думали, що він буде рік, як всі стартапи, тому що жіноча аудиторія була не зовсім моя аудиторія. Я працювала в бі ту бі бізнесі, я працювала з бізнесом, і це була така шалена афера. Але три роки нам проект росте. В минулому році ми зробили ікси, ми створили клуб жіночий. Багато форумів ми провели, ми, ми продали франшизу. І ми розуміємо, що наша дитина росте. І на цей рік ми плануємо уже міста України. Ми масштабуємось, ми ведемо перемови про франшизу. І перший форум в, за межі Закарпаття – це Вінниця. Вінниця, зустрічайте. Там дуже крута у мене партнерка. Це дійсно жінка, яка змінюється. Тобто у нас всі про зміни, про розвиток. Всі наші герої, всі наші учасники – це вони постійно змінюються. Тому відчуття неймовірні. Я не хочу так прискорювати цю, цю подію, да, тому що я хочу насолоджуватись кожним днем підготовки. Але двадцять другого лютого це буде мега круто.
Дівчата, це те, що просто неможливо пропустити. Я вас прошу, будь ласка, всі, хто дивляться, всі, хто вагаються, навіть не вагайтеся. Якщо говорити про особисті зміни, твої внутрішні, да, твої досягнення за ці три роки, про що згадуєш?
Відверто, дуже-дуже багато змін. І, до речі, я ці двадцять років не так активно проживала, як ці три роки. Знаєш, не, не даремно кажуть, як ви проект назвете, так воно і буде. Тобто зміни мене переслідують. Але сама головна е, зміна після проекту «Жінки, що змінюють світ», після старту, це дійсно була зміна, мега-зміна, це партнерство з Євгеном Черняком і Big Money Закарпаття, де Євген приїздив на форум, відкривав форум. Це така зміна, яка зрушила інші зміни. І зараз фінальна зміна – це е, моя книжка, моя перша книжка.
Мрій вчись дій, тому це така зміна, яка, якою я пишаюсь. Я писала її з двадцятого року, але я не зупиняюсь, я вже звикла до змін, і тому я сама навчилась регулювати власні зміни. Чому люди бояться змін? Тому що зміни можуть бути не ті, які вони очікують. Але вони і не знають, що вони очікують, які вони, коли вони не планують сценарій власного життя. Тому у мене за три роки, ще раз тобі кажу, дуже багато змін, але я їх планую, я їх коригую, я знаю, які зміни я очікую в своєму житті, і тому це класно.
Тому всі, хто хочуть змін в двадцять двадцять п'ять, я вважаю, мають прочитати книжку до кінця. І ти казала, там якась секретна техніка ще в кінці.
Так, ну, по-перше, жінки, які бажають змін в двадцять двадцять п'ять, я вас запрошую на форум змін. Якщо ви ще вагаєтесь, якщо ви ще не знаєте про цей унікальний проект «Жінки, що змінюють світ», переходьте і всі вже про вас дізнаються. Це буде мега крутий форум. Але якщо ви ще міркуєте, потрібно вам зміни або не потрібно, дійсно, пишіть коментарі під цим відео, ви отримаєте подарунок, уривок з цієї книжки. І ви будете знати, що зміни – це не страшно. Будете самі впливати на власні зміни, самі творити історію режисерами свого життя.
Скажи, будь ласка, учасниці, які були не на всіх форумах, вони все рівно є в цьому ком'юніті жінок, що змінюють світ. Як ти з ними підтримуєш комунікацію, як це відбувається?
Це нормально, що учасниці не на всіх форумах, тому що життя бере своє. Звісно, на всі форуми нереально приїхати і, і бути присутній. Я сама, як амбасадор Big Money, була не на всіх форумах, але більшість була. Тому, але ком'юніті ми підтримуємо. У нас є спільний чат, у нас дівчата в клубі, е, у нас є зустрічі за межами форуму. Ми спілкуємося, ми е, знаємо, ми підтримуємо, ми всі на друг дружку підписані, ми всі є клієнтками, тому що наша аудиторія вісімдесят відсотків це підприємниці, це жінки, які розвиваються і мають власні е, бізнеса. Вони е, продають, е, генерують якісь товари, послуги, і ми спілкуємося за межами форумів і нашого ком'юніті як споживачі, як клієнти, тому у нас дуже, дуже тісний зв'язок, і ми вже така як Не побоюсь цього слова, як уже якась родина жінок, що змінюють світ.
Ну, жінки, що змінюють світ, я так розумію, підтримує всіх учасниць на етапі масштабування бізнесу, да, допомагає розвивати, конектитись там один між одним.
Звісно, ну, я е, скажу так, що я особисто як коуч, наставник, кожна жінка нашого ком'юніті періодично звертається до мене за порадами. І е, наразі я завжди підтримую, я завжди підскажу. Е, наприклад, що недавно е, дівчата шукали маркетингову агенцію. Перед цим дівчата думали, де залучити кошти, тому що відкривали новий магазин. Ми підтримуємо завжди порадами, корисними контактами. Ми зацікавлені в тому, щоб жінки розвивались, тому що розвиток – це про о, рух. Так? Коли ми не розвиваємось, ми залишаємось на якому рівні. А ми постійно розвиваємось, і успішні, реалізовані жінки, вони щасливі. І у нас мета, щоб кожна жінка була щаслива через власну реалізацію. Даже от скажу, от є категорія от сорок плюс, коли повиростали діти, коли діти пішли вчитись, і вона розуміє, що вона не реалізувалась. Вона думає, що робити?
Треба жити для себе.
Да, тобто такий був фільм, да, в сорок п'ять життя тільки починається. І вона розуміє, що вона жила, виховувала дітей, була за чоловіком, а свою життя вона не прожила. І вона, світ відкрився, можливостей багато. Вона дивиться на молодих дівчат, які вже не бояться реалізовувати свої мрії, подорожують, виховують дітей, це все класно суміщають, купляють собі брендові подарки. І вона думає, а, а чого я так не зробила? Чому? Тому що десь були страхи, десь були обмежені, десь бракувало знань. І так, тому ми дуже зацікавлені в розвитку, тому що розвиток – це про щастя.
Я думаю, ти чудовий приклад жінки, яка якраз таки спонукає інших на зміни. Да? Не страшно стати письменницею, скільки б тобі не було років. Хоча для мене це був би великий крок, да? Ну, це страшно так, якщо поговорити. Організувати великі форуми, піти в інші міста, піти за кордон, поїхати, зробити те, що ти не наважувалась раніше. Тому я думаю, що якраз таки назва грає дуже велику роль от, в долі інших жінок.
Так, де я тобі хочу сказати, що е, насправді не страшно взагалі нічого, якщо ти хочеш. Ну, дивись, коли я в сімнадцятому році думала над проєктом, по-перше, це була основа бізнес-партнер, я думала, ну, блін, якщо я не спробую, що я втрачу?
Нічого. Я думаю, і тоді я, як зараз, ти розумієш, я це точно пам'ятаю, я сиділа і, і вагалась, вийти з зони комфорту, вийти там, де все було класно, чи знайти час щось робити. Ну, тоді ще не було впевненості, чи потрібно. І я прочитала фразу: якщо будеш не ти, завжди знайдеться хтось інший. І я розуміла, що через десять років, ну що я скажу своїй дитині? Ой, мама могла б ту, там теж розказувати, там теж бути письменницею, бути тим, знаєш, ну завжди є причини. А ми маємо шукати можливості. Я думаю, ні, я спробую. І я не буду розказувати своїй дитині, що я змогла, але мені щось заважало. Моя дитина побачить, як я змогла, і буде мною пишатись.
Дуже круто, дуже круто. Я думаю, тому а, Іра в нас асоціюється з фразою «все неможливе можливо». От я завжди, коли бачу, завжди згадую цю фразу, кажу собі, так, ти все зможеш, все зможеш.
Да, да, насправді ти все зможеш.
<laughs>
Я хочу тобі ще сказати, ми відповідальні перед однією людиною. Ми дуже відповідальні, коли у нас е, опускаються руки, коли ми в себе не віримо, коли нам лінь вставати, бо погана погода, чи щось у нас болить, чи щось. Знаєш, перед ким ми відповідаємо?
Перед ким?
Ну, як ти думаєш? Кому ми винні більше всього в цьому світі? Правильно. Собі самій, той дівчинці, яка в дитинстві мріяла, яка нічого не боялась, яка знала, що вона буде співачкою, вона буде актрисою, вона буде, хлопці були космонавтами, да? Вона хотіла, себе не обмежувала. І ми маємо реалізувати мрії цієї дівчини. Не здаватись, тому що ми не винні дітям, не винні батькам, чоловікам, нікому, тільки собі. І якщо ми не реалізували власні мрії, тоді ми її підводимо. А саме головне не підводити цю саму головну дорогу людину – себе.
Тоді давай запросимо зараз наших підписників відвідати форум і розпочати свої зміни в цьому році.
Да, я щиро вас запрошую, дійсно спонукаю вас до змін. І, до речі, підтримуйте цей новий проект, який ініціювала ця молода креативна жінка. І попереду багато інтерв'ю з цікавими жінками і навіть чоловіками, так?
Да, звичайно.
Ми все про зміни, ми всі все про людей, які бажають розвиватись і які мотивують на зміни, на розвиток. Багато мені пишуть відгуки про книжки, от кожен десь пізнає себе. Да, ми іноді себе знецінюємо, але коли ми подивимось якісь досягнення іншої людини, ми тоді розуміємо, що ми десь Побоялися, але ми могли вже це зробити. Тобто оточення мотивує, тому ми в цьому проєкті, чому я підтримую, це класна креативна маркетингова агенція, їхній проєкт інтерв'ю, щоб ви дивились на реальних людей. Це не люди, які захмарні, колись чогось досягли в гарячі дев'яності, да? Але які зараз роблять певні дії, не бояться, кожен крокує своїм шляхом і спонукає вас до змін. Дякую тобі за інтерв'ю, за класні питання. Я тобі бажаю успіхів в твоїх всіх змінах і проєктах.
Дякую. Вже хочу з собою наступне інтерв'ю. А ви не пропустіть, що буде далі.